Бажаю вам здоров'я, друзі. Це відео коротке, але воно може врятувати вашу пенсію. Дивіться, можете собі таке уявити, що одного ранку ви прокидаєтеся і розумієте, що ви залишилися без грошей, що ваша пенсія, на яку ви так довго розраховуєте і чекаєте завжди, просто зараз стала й заморожена. Звучить як ніби нічний якийсь кошмар, правда? Але дивіться, друзі, на жаль, це може стати реальністю для багатьох. І справа тут не в страшилках, а в офіційній інформації від Пенсійного фонду України. Йдеться про обов'язкову ідентифікацію пенсіонерів, яку потрібно пройти до 1 жовтня 2025 року. Ви це вже чули, ця інформація вже є на других каналах, я це все розумію. Може, хтось чув, то не слухайте далі, а хто ще не чув, послухайте, бо це дуже важливо. Можливо, навіть тут є у відео таке, що ви там не чули. Бо це є не жарти, це є вкрай важливо. Це стосується не всіх, дивіться, але є ризик, тому краще перевірити та захистити всі свої гроші. Уважно, згідно з офіційною інформацією від Пенсійного фонду України, деяким категоріям пенсіонерів необхідно пройти ідентифікацію до 1 жовтня 2025 року. Ця процедура є обов'язковою для актуалізації даних і збереження пенсійних та соціальних виплат. Ідентифікація необхідна для підтвердження того, що пенсію отримує саме та людина, якій вона призначена. Вона стосується громадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях і не отримують пенсії від Російської Федерації. Це дуже важливо. Українців, які перебувають за кордоном і отримують українські пенсійні виплати. Осіб, які виїхали з окупованих регіонів після 24 лютого 2022 року, але не оформили статус ВПО. Тож зверніть на це увагу, друзі. Громадян ще, які отримували адресну соціальну допомогу з лютого 2022 року до червня 2025 року. Непроходження ідентифікації, тепер увага, в зазначений термін призведе до тимчасового припинення виплат. Однак після проходження процедури виплати будуть відновлені. Кошти, які не були перераховані, накопичуватимуться на внутрішньому рахунку пенсійного фонду. Вони, друзі, не пропадають. Слухайте уважно, бо це реально може врятувати ваші гроші. Ми всі звикли до того, що пенсія приходить вчасно, але сьогодні я вам розповім, як не втратити її навіть на місяць. А якщо це станеться, повірте, буде дуже боляче, я це розумію, хтось не звертає увагу. Дивіться, Пенсійний фонд України випустив офіційне попередження. Деякі пенсіонери мають пройти обов'язкову ідентифікацію, і часу на це залишилося катастрофічно мало. Трохи більше 2 тижнів вже. Адже крайній термін, друзі, це до 1 жовтня 2025 року, не зволікайте. Так, саме до 1 жовтня, інакше пенсія буде заморожена.
Я знаю, зараз хтось скаже, що це чергові пенсійні новини, щоб налякати, але особливо перевіряв я цю інформацію, друзі, на сайті Пенсійного фонду. Я вам так скажу, це їхні офіційні вимоги, і за ними слідкувати буде автоматична програма. Пройшов рік, а ідентифікації немає, все, виплата призупинена, майте на увазі. Але не панікуйте, на щастя, зараз є безліч способів пройти цю процедуру. Кому ж варто звернутися з пенсіонерів до цього запитання? Дивіться, в першу чергу це стосується тих, хто отримує українську пенсію, перебуваючи за кордоном або живе на тимчасово окупованих територіях і не отримує пенсію від Російської Федерації. Також це стосується тих, хто виїхав з окупованих регіонів після 24 лютого 2022 року, але не оформив статус ВПО. Що ж таке ідентифікація простими словами, друзі? Дивіться, це підтвердження того, що ви живі, здорові і самі отримуєте свою пенсію, а не хтось інший. Раніше, якщо виплати заморожували, гроші все одно приходили на рахунок, але ви не могли їх зняти. Тепер усе інакше. Якщо ви не пройшли ідентифікацію, гроші просто повертаються назад до пенсійного фонду. І навіть не надходять на ваш банківський рахунок, зверніть увагу. Уявіть, скільки часу може піти на відновлення виплат, і це може бути дуже важлива інформація для вас. Думаю, що ви погодитеся з тим, що не всі це чули, якщо хтось чув, вибачайте, що повторююся. І найголовніше, як же її пройти? Способів багато і вони дуже зручні. Дивіться, друзі, онлайн-ідентифікація через особистий кабінет на сайті Пенсійного фонду за допомогою Дія підпису. Друге, відеоідентифікація. Ви залишаєте заявку на сайті і з вами зв'язується співробітник, який підтверджує вашу особу. Це справжня пенсійна реформа для багатьох. Третє, друзі, особливо звернутися до будь-якого сервісного центру потрібно особисто Пенсійного фонду України. Це, мабуть, найнадійніший буде спосіб. Четверте, звернутися до дипломатичних установ за кордоном для тих, хто проживає за межами України. Це. П'яте. Найпростіші способи, які додали нещодавно. Дивіться, просто фізично завітайте до свого банку і зробіть якусь операцію. Наприклад, заміна пенсійної картки або отримуєте пенсію на касі, банк автоматично передасть інформацію до пенсійного фонду і ідентифікація буде вже пройдена, це так якби автоматично виходить. Тож не відкладайте це на потім. Навіть якщо ви не впевнені, чи потрібно вам це зробити, краще перестрахуватися. Зайдіть в особистий кабінет або просто зверніться до банку. Зробіть це, щоб не опинитися в ситуації, коли ваша пенсія буде тимчасово просто припинена. Бо хто знає, які нові правила, що чекають на нас в майбутньому. Пенсійна виплата, яка звичайно проходить отак без проблем, може стати джерелом головного болю по тому, друзі, а актуалізація даних критично важливою процедурою. І пам'ятайте, пенсійний вік не звільняє від відповідальності за свої фінанси. Це не просто соціальні виплати, це ваша гідність і ваш спокій.
Юридичні консультації та державна допомога можуть допомогти вам, якщо у вас виникнуть проблеми. Але краще діяти на випередження, звичайно. Не дайте вашим грошам зникнути, пройдіть цю ідентифікацію вчасно. Це проста дія, яка збереже ваш спокій. Не забувайте про фінансову грамотність і поради пенсіонерам. Бо буває так, адже це допомагає уникнути багатьох проблем. Я вам так, друзі, скажу. Знаю, цю інформацію ви вже чули, але я деколи повторюю її так само. Чому? Бо це таке важливе, що чуло 100 людей, а може, наприклад, 50 і не чули. І для мене важливо, якщо та людина, яка не чула, от мені багато навіть пишуть, ми вже це чули, чому там, говориш, лиєш воду і так далі. І думаю собі, може і справді не треба було. А потім бачу коментарі такі: дуже дякую, було дуже корисно. Дякую, було дуже корисно, як зробити, як пройти. І є такі коментарі, що я бачу, недаремно це відео було знято. Тому для тих, хто вже це чув, вибачайте, я не хотів, щоб ви потратили свій час, а хто не чув цього, і був радий вам розповісти і бути для вас корисним. Все, друзі, не буду вас затримувати, на все добре. Хто хоче, слідкуйте за каналом. Я висвітлюю тут корисні речі, однозначно корисні. Просто, можливо, ви вже десь чули, бо каналів таких є багато, я розумію, але я відповідаю на коментарі, може ви звернули увагу, пишіть коментарі, я відповідаю. На інших каналах там ніхто на коментарі не відповідає, там суто всі чекають просто переглядів. А я своїх підписників шаную і поважаю. Все, тоді на все добре, до побачення, вже почуємося в другому відео.